Любий товар можна зробити топовим. Давай так, я просто по своєму опиту. Якщо в тебе є живий контент з цим товаром. Розказуй просто кейси, незалежності від того. Якщо в мене є кейси, чуваки продавали мотоблоки, бензопили, одяг, не знаю, дома, недвіжку.
Якщо є на нього контент класний, да?
Якщо є контент, от любий товар можна зробити топом. От похер що, головне жива фотка або відео. Отвічаю, котли от газові, там, я не знаю, що тільки не продавали, все було топовим, якщо є живий класний контент.
Ну, живий підрозумівається, що це ж сам зняв, чи це класний.
Це що ти сам поїхав, зняв відео? Да, сам зняв, ні, без різниці, якість взагалі не впливає. Тому що от у мене на курсі, чого я так до хера знаю, у мене на курсі там провчилось 400 там студентів плюс, так? Які приходили дуже з різними нішами, і я казав, ну реально воно посредственне, ну реально воно я хз чи зайде в Facebook. Він кліпав класні фотки, пару відосиків живих, і я такий, ніхера собі. Чувак там закривав, опять же, там якийсь того року, там, от, там був кейс, чувак пішов, продавав просто газові котли, ой, не газові, а на дровах якісь котли. Ну я думаю, бля, знайти ФБ, жителей, кому треба котел, і ще він стоїть 20 гривень, по предыдущому курсу. Ну хз, чувак накліпав лідов по менше, ніж $1, до косаря штук, і там просто, ну там те производство просто в хлам розорвалося.
І чим простіше контент, тим краще.
Да. Тобто один чувак прийшов мотоблоки продавати, якісь китайські моцики, да, вроді ж на базарі продаються, да. Ну, откуда ти будеш знати, що це топовий товар? Він поїхав, зняв пару фоток, відосиків, обзорчик мій, закліпав там все на ленд, хера-хера. Чувака ліди по 1,5 бакса на товар за 2,5 тисячі доларів. Тобто, розумієш? А по категоріям, ну, блін, само собою, одяг, це нікуди не пропало, любого формата, тільки тут з одягом є проблема, що він міняє сезон. І якщо ти працюєш напряму з реклом, це охеренно. Ну, він відповідає за сам продукт. Тому що якщо ти будеш свій склад фармити одягу, ой, чувак, це просто максимально гібла тема, тому що є таке поняття розмірна сітка, тобі треба і до хера мати, дуже сильно розшириться склад, і це, коротше, габела. По дропу можна робити з одягом, і по категоріям, от не знаю, от, наприклад, зараз на зиму, за 23 я не знаю, тому що хз куди вона зайде до того моменту. Но от зараз я бачу ці генератори, це само собою, це що треба для всякі повербенки і тому подібне.
Ну так.
Всяка така технічка. Ну, на зараз, давай так, економіка України і взагалі продаж всіх товарів, які максимально зараз треба людям. Да, от все, що зв'язано от якось зі своїми потребностями, навіть газові горілки. Не знаю, ребята, ці, знаєте, такі, що ти балончик такий ставиш, коротше, газовий біля неї на одну камфорку.
Так, є.
То ж там ліди по копійкам, просто по копійкам люди готові викупляти, тому що їх там часто зараз в офлайн-магазинах нема. Покривали. То...
Правильно я розумію, то, що закриває базові потреби там людей.
Да, та, блін, то завжди було в товарці, завжди. Просто зараз люди вже не дивляться на... Ну як, дивляться на товари, типа чисто там для хобі, знаєш, вже на другий план закривають. Для якогось домашнього уюта теж закривають, тому що у нас, наприклад, інстаграм-бізнес ще є. Ну, у мене більше жінка там з ним займається, там типа товари для, як це правильно, домашній декор, да, там свічки і так далі. Люди купляють, но опять же, трошки спрос зменшився, ми це бачимо. Ну, понятно, зараз на осінь чуть збільшився, тому що перепади людям треба там світло, ну, знаєш, світло пропало туди-сюди.
То вони ще купляють. А так загально от, трошки спав спрос. А так я хз. От, і на весну, от якщо на 2003, на осінь, оце зараз термобільйо, ковдри, павербенки, лампочки. Даже я знаю класні ті чуваки лампочки продавали просто тисячами штук, обичні лампочки економки, оці по 2 вата, ну такі всякі там ледовські. І на весну все, що зв'язано з садом, огородом, розлітається. Мотоблоки. Ребят, я рекомендую, от чесно, це просто габела. Якби мене було багато лишніх рук, да, я би взяв би кучу таких продуктів, які продаються на базарах, просто на базар, знаєш, сільський базар, і от туди приїжджають з палатками люди.
Інсайд. Угу.
От такі продукти брати, упаковувати ленд і продавати. Ви не повірите, скільки є кейсів, ребят, які заливали на цей офер. Я думаю, бля, ну воно ж на базарі продається, що купити? Ніхера, ця логіка сюди взагалі не вписується. Реально береш, упаковуєш, продаєш і прям тисячами.
Ну, тому що багато з'явилось людей, які не ходять на базар, а які ходять в Інстаграм.
Ну, да. І ти знаєш, і воно прям реально працює топ.